Пане міністр енергетики і весь уряд, в мене нема до вас аплодисментів, в мене є до вас обурення. В країні енергетична катастрофа. Катастрофа, інакше назвати це не можна. Зрозуміло, що це є наслідок російських атак. Але, на жаль, це є і наслідок вашої бездіяльності. Роками, роками уряд нічого не робив для підтримки альтернативної енергетики. Ми її не збудували. Замість цього ви купляли електроенергію в Білорусі, докуплялися. Зараз ми отримуємо дані, що в першому кварталі цього року не була використана жодна гривня, виділена на будівництво захисту енергооб'єктів. А в цілому за перше півріччя на двадцять один відсоток недовиконано. Навіть ті гроші, які були, не були направлені на те, щоб збудувати цей захист. І я можу довго продовжувати. Тому в мене питання два. Перше – аграрне. Кому відірвуть яйця за все це? І друге питання. Що ви зробите, щоб врятувати країну перед зимою? Дякую.